Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники і гості каналу. Давненько не виходили на зв'язок, так як зібралось у нас багато польових робіт, ми їх теж ретельно знімаємо, будемо вам все це показувати, що ми робимо, окрім продажу тракторів. А сьогодні новий огляд дуже цікавого трактора. Хто не встиг підписатися, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. І поїхали. Герой нашого сьогоднішнього огляду ось цей John Deere 6420. Це найпотужніший трактор серед чотирициліндрових John Deere 20-ї серії. До уваги 6420S брати не будемо, так як він не є серійною моделлю. А з серійних 6420 є найпотужнішим. В тракторі 110 кінських сил, 469 ньютон крутного моменту. Хто розуміється, думаю, відразу оцінить, що це справжній монстр серед чотирициліндрових тракторів. Трактор в комплектації преміум. Передній міст у ньому TLS. TLS непростий, точніше непростий передній міст. У ньому є передні гальма. Ось можемо бачити трубки. Для тих, хто знає, відразу в очі кинеться те, що бортова, точніше чашка оця, є набагато вищою або ширшою. Кому як подобається. Трактор обладнаний 631-м оригінальним навантажувачем. Майже у повній або у повній комплектації, так як тут є і гідроамортизатор, і автоматичний, і гідравлічний фіксатор ковша, є електричний клапан зворотньої дії. Погрузчик дійсно преміальний. До речі, трактор цей можна купити як з навантажувачем, так і без нього.
Також на преміальність цього трактора вказують ось такі дуже рідкісні дзеркала, які є повністю регульованими з кабіни. Абсолютно електричні. Вони висуваються вгору, вниз і по бокам регулюються автоматично з кабіни. Багато світла. Це все вказує на преміум комплектацію цього трактора. Але окремо хочу зупинитись на передньому мостові. Ось ці чашки, вони характерні не тільки для переднього моста, який з передніми гальмами, але є ще одна особливість. В кінці відео я всім вам покажу, в чому ж полягає така особливість. Рухаємось далі. По гумі. Гума передня і задня доволі широка. На тракторі посилені важкі диски встановлені 540-65 R24. Передні абсолютно нові шини і задні з залишком, ну, максимально, треба сказати, процентів 30 тут залишилось. Але їх ми міняти не стали, так як ці шини є оригінальними. Дев'ятий тиждень 2004 року. Це рік виготовлення цього трактора. Ось така цікава задня навіска. Можна встановлювати крюки, можна користуватись звичайними шарнірами. Є гідравлічний крюк, прямий злив, повноцінних три пари гідравлічних виходів, розетка. Як завжди, на крилах є регулювання чи управління задньою навіскою. Задній гвинт присутній. Цей трактор має абсолютно прозору історію обслуговування, яку можна перевірити і подивитись. І за весь його трудовий вік з ним нічого кардинального не відбувалося. Історія хороша. Зараз покажу вам кабіну.
Кабіна починається з сидіння помічника оператора, на якому є навіть ось такий ремінь безпеки, яким можна прищіпнутися. Обов'язково в коментарях напишіть, чи користуєтесь ви в тракторі ременем безпеки. Ось дивлюсь на цей ремінь, він є абсолютно новим. Викликає сумніви, що в Європі ним часто користувалися. Але він тут є. Сидіння преміальне, абсолютно з усіма налаштуваннями. Воно може крутитися на 180 градусів, відхилятися взад, вперед, робитися жорсткішим, м'якішим. Ось може кожен вагу під себе порегулювати. 70 кг. Ну, їздив якийсь справжній європеєць живчик. Так, не в цю сторону. О, ось це по-нашому. Поставимо на 90. О, так естетично гарно. Значить, сидіння класне. Трансмісія. Трансмісія Power Quad Plus з функцією AutoQuad. Ручка трохи обдерта. Легенький був, але, мабуть, з дуже потужними руками чоловік. Три пари гідравлічних виходів, тришвидкісний вал відбору потужності. Позаду є двірник. Ось консоль управління світлом, осушувач повітря і працюючий кондиціонер, регулювання потужності і регулювання верхньої <clears throat> шкали обертів. Ось ця приблуда для навантажувача. В цілому все стандартно, окрім цього управління дзеркалами, в яких є навіть підігрів. Ось так це все потужно виглядає. Дзеркала, я вам скажу, ці треба берегти, бо коштують вони чимало і по наявності їх може не бути швидко.
Такий вигляд має потолочок. Тут ще якісь залишились документи. В дуже чудовому стані трактор. Чистий 2004 рік. Спробуємо його завести. 8480 мотогодин. Зараз покажу вихлопну. Чіткий звук чотирициліндрового джондіровського дизеля. Приємний, притаманний джондіровському двигуну різкий вихлоп. Різкий він в основному на чотирициліндрових двигунах, шестициліндрові працюють більш м'яко, більш синхронно. Але це не значить, що чотирициліндровий двигун менш надійний. Ну що, друзі, спробуємо на ньому прокататися, на цьому монстрові. Як завжди, рушати будемо без щеплення. Рушає трактор плавно. Дуже комфортно їхати на такому тракторі. Легкий руль. Інформативним його назвати як мінімум складно. Ось так переключаються передачі. Плавно, без ривків. TLS відпрацьовує на всі 100. Можемо побачити, як працює амортизатор навантажувача.
Так, зараз, друзі, продемонструю вам, для чого ж у цьому тракторі передні гальма. І що значить ті великі чашки на мосту. Оце друга передача найвищого діапазону. Третя і четверта. Трактор їде понад 50 км на годину. Легко і тихо. Ось на таких трансмісіях, на таких швидкісних тракторах для того встановлюють мости з передніми гальмами. Це найдорожчий і найпреміальніший передній міст, який встановлюється на трактори такого типу. Одне задоволення їхати в такому тракторі. Хочу сказати, далеко не у кожному автомобілі так приємно кермувати. Зараз ми об'їдемо оцих корів, не перемикаючись, але TLS і преміальна комплектація вирішує все. 51 км на годину. Дуже легкі гальма. Зупиняється трактор майже миттєво. Як завжди, від себе хочеться озвучити побажання, щоб більше в Україні у нас ставало тракторів такого типу, такого класу, таких комплектацій. І власниками цих тракторів ставало якнайбільше малих фермерів, за якими прекрасне майбутнє нашої країни.
Друзі, кому було цікаво відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Кого цікавить такий трактор, я запрошую до перегляду. Ось трактор каже, що пора залити пального в бак. Ну, ми йому окнемо. Почули. Так що, друзі, запрошую всіх бажаючих до перегляду. Трактор цікавий, у дуже гарному стані, гарантую. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!